Слава Ісусу Христу, брати та сестри. Тема, яка в мене є на серці, важливість покаяння, так я її назвав. Зачитаю спочатку уривок Божого Слова, Луки, двадцять третій розділ і тридцять дев'ятий вірш і нижче, по сорок третій. Луки двадцять три, тридцять дев'ять і нижче. Один з розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе й нас!» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на це ж засуджений? А ми справедливо, але ми справедливо, бо дістали належне за те, що вчинили. А він нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, мене, коли прийдеш в царство Твоє. А він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні, коли ти будеш зі мною, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Питання, ми ще повернемось до цього тексту Божого Слова, але зазвичай е, легше спілкуватися з невіруючими людьми, ну, кожному з нас, розповідаючи про Божу любов чи про те, що людині треба покаятись. Ну, є категорія людей, які всіх завжди і, ну, всюди кають і кають так, немов мечем рубають. Ну, є така категорія, тобто, ну, всі і все не так. От, е, да, вони всі, у всіх, всі неправі, всі, ми, Боже Слово каже, всі позбавлені слави Божої, всі згрішили. Да, ну, мов би правильно, але Ісая так само ми знаходимо, читаючи Старий Завіт, Ісая був момент, він каже, горе вам, горе вам, і вам горе. А попавши по-особливому в Божу присутність, з його уст виходять слова «горе мені». Попавши в Божу присутність, ми будемо спроможні і людині вказати на те, що треба покаятись, але в той же самий час не мечем рубанути, але вказати на того, хто дає покаяння і дає прощення. Ви знаєте, трохи хвилююсь, бо ну, така тема для мене якось наштовхнула. От не раз я це місце читав, чув, слухав. Але Божий Дух промовив до мого серця якось, пролунали слова Ісуса Христа до людини: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Сильні, чудові слова. І в мене всередині виникло питання, чому Господь промовив ці слова, запевнив цього чоловіка. В однакових умовах знаходяться троє. В однакових умовах. Христос і біля нього двоє розіп'ятих розбійників.
Можливо, ці слова пролунали, тому що цей розбійник переносив ті ж самі страждання, що і Христос, пекуче сонце, пробиті руки, розіп'ятий на дереві. Можливо, із-за цього пролунали ці слова. Ну, ти мучишся так само, як і я мучусь, ну, то заберу вже тебе з собою. Я думаю, ми всі, більшість присутніх в залі тут розуміємо, ні. Тому що якби це була причина слів Христа, то там би пролунало не, не до одного «ти будеш зі мною в раю», а ну, нас же тут троє, ну ви будете зі мною. Не це причина. Страждання. Буває, на землі люди переносять тяжкі страждання, але це не визначає майбутнього, що буде далі. Можливо, ці, ці слова пролунали, тому що цей розбійник просто поспівчував, ну, розуміючи, як самому важко, ну і Христу так поспівчував, ну, йому ж теж важко. І так підлесливо, підлаштовуючись, ну, а може десь поможе. Люди можуть помилятись, мавши справу з іншими людьми. Тому що ми чуємо слова, ми бачимо обмежено. Господь Бог, Він бачить сокрите від очей людей, Він бачить глибину людського серця. І таке підлесливе підлаштування до віруючих, серед віруючих, до Бога, воно, воно в спасінні Божому воно не спрацює. Лю... Серед людей може так, але Господь, Він бачить глибину серця. І воно не спрацює. Якби, якби мотив цього чоловіка-розбійника було таке підлесливе пристосування, ну, я до кінця не впевнений, от, але ну, на всякий випадок скажу, згадай мене, коли там прийдеш. От, а вдруг спрацює. Ну, чого б не попробувати. І сьогодні так люди, ну, десь там піду, і там, і, там і свічку поставлю, там перехрещуть, перехрещуть, а тут ще до протестантів схожу. Ну, а там іще десь чомусь. Ну, може, може щось із цього спрацює. Таке пристосування. Господь бачить серце і глибину. Не це стало підґрунтям промовлених Христом слів. Мені подобається підґрунтям слів Христа про запевнення цього чоловіка, що ти будеш зі мною в раю, це щира і глибока молитва покаяння цього розбійника. Ну, здається, я нічого нового не говорю, правда? От. Ну, ми, ми і так присутні в залі це розуміємо і знаємо. Але мені на серці спало нагадати кожному з нас.
Мені хочеться потім в кінці проповіді, щоб ми помолились такі деякі напрямки. Боже, дай нам мудрості говорити людям про важливість покаяння. За собою я зауважував. Мені легше людину до церкви запрошувати. Мені легше людині розказувати про те, що Христос тебе любить, Христос за тебе постраждав, і це все правильно. Але мені складніше сказати людину, зупинись, тобі треба покаятись перед Богом. Не тому, що я кращий за тебе, і ти маєш, ну, десь теж. От. А тому, що лише в покаянні, в примиренні з Христом є спасіння. Ні, ні що, лише покаяння, навернення особисте, воно дає життя, і щоб дає спасіння, і щоб Бог дав нам мудрості і розуміння. Мені подобається, недавно я чув інтерв'ю одного автора, він, він і зараз живий, доволі молодий, Денис Нікітін його звати, і знайшов інтерв'ю, де він автор пісень, здається, одна із них навіть в нашій церкві звучала, ми співали її якось. І він каже, йому задали питання про, ну, пісні, він християнин, все. І він каже, я не люблю в піснях співати про Бога натяком. Каже, буває, ми так легким натяком таким співаємо, що людина почула потім пісню, ну, ну вроді би про Бога, а про якого, про Будду, про, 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 про якого, ну, вроді про Бога, про щось духовне, про, про щось возвишене. Він каже, я впевнений, що в імені Ісуса Христа, саме в цьому імені є сила. І це ім'я я хочу звіщати, тому що в ньому прощення. От. І одразу хочу підкреслити в цих роздумах, коли ми говоримо про, про покаяння, бо буває, лунає думка, народ України ну, вже настільки нагрішив, ну, що це все, що відбувається зараз, ну, це от виливається за те, що нагрішили. От, і всьому народу України людям треба каятись. Але я хочу просто акцент такий поставити. Не варто порівнювати народ України з ізраїльським народом Старого Заповіту. Ізраїльський народ Старого Заповіту – це був вибраний Богом народ, який був весь народ в завіті з Богом, і Бог саме з цим мав справу або благословіння, або коли весь цей народ, який в завіті відступав, тоді Бог для того, щоб наблизити до себе, деякі інші методи використовував. Народ України, він не весь в завіті з Богом, на жаль, на сьогоднішній день. Народ України, на мою думку, він не відрізняється від інших народів, які населяють землю, які відступили від Бога, так як вже зауважувалось, і позбавлені слави Божої, і які потребують навернення, спасіння і зцілення Христового. Хотів це підкреслити, просто щоб одразу було, ну, в цьому питанні розуміння.
Ще раз хочу нагадати ці слова розбійника, розп'ятого на, на хресті. Чому я впевнений, що це була щира, глибока молитва покаяння і зовсім незвична для нас, яку ми звикли тут чути в неділю в служінні, коли ви, ви, ну, людина виходить і десь. Декілька речей він зауважує з, з тим іншим, спілкуючись. Перше, він каже, чи ти не боїшся Бога, коли сам на те засуджений? В такий критичний момент його життя можна сказати, чоловіче, а ти що, чинячи те, що до цього чинив, ну, не, не згадував, не боявся Бога? От. Ми не знаємо історію цього чоловіка. Але тим не менш, от саме в цих обставинах, розуміючи все, все, вже все, його думки, вони направляються до Бога. Його думки, він починає глибоко, і в цих словах я знаходжу ту глибину усвідомлення втраченого, всього втраченого, що повернути неможливо, змінити неможливо. І він, і він тому, йому ж так само жарко, боляче і спекотно. Але він ще того зупиняє, каже, хіба ти Бога не боїшся, коли на те саме? Він згадує, ці, ну, його думки направлені до Бога. Сповідання його, наступний вірш, якщо можна висвітити, сповідання його, але ми справедливо засуджені, усвідомлення власної провини. Усвідомлення, ні, я тут не випадково опинився, не мене підставили взагалі. Ну, якби я добра людина, ну, є, ну, трошки не зовсім добра, але я ж гірший за мене насправді. Ні, він тут себе ні з ким іншим не порівнює. Він усвідомлює свою провину, він каже, ми справедливо засуджені, я справедливо засуджений, я розумію за те, за те, що я чинив, я маю тут бути. І належну заплату, заплату за вчинки свої беремо. Це усвідомлення особистої провини. І він каже, але так само він на Христа каже, це же жодного зла не вчинив. І тут його, його вже звернення до Христа. Цього чоловіка, без інших посередників, його особисте звернення до Христа. Ісусе, згадай мене. Такі щирі молитви, чому, ця, ця тема чому так близько мені лягла на серці, і вона важлива для людей, які далеко від Бога сьогодні ходять, які ще не пережили покаяння, воно необхідне. І хто, як не ми, брати і сестри, маємо людям вказати цю дорогу, не рубанути мечем, але сказати, твоє життя може обірватися невпинно. Вчора з дітьми, виїжджаючи на перехресті, ми стояли, чекали свій сигнал світлофора, і просто в нас перед очима одна машина йде на розворот, інша фура збоку просто б'є її. От. Ну, там, там камери знімали, складно було сказати, хто на який сигнал світлофору з них поїхав.
Я знов, знов життя, ось, ось. Там прилетіла ракета, там взірвалась, там хвороба, там серце зупинилось. Не знає ніхто, коли буде його останній мить, останній момент. І, і нам треба сказати людині, з любов'ю сказати про необхідність покаяння. Тим, які не знають Його, тим, які вступили в завіт з Ним. Так само необхідне, необхідне покаяння. І, і якраз звернення до Христа. Люди часто про цього розбійника приводять як приклад, коли з невіруючими буває, ми спілкуємося, або людина каже, ну, в мене ще все попереду. Ну, ну, я знаю, що треба покаятись. І відкладають на потім. Розуміючи, свідомо і безпечно відкладаючи на потім, це потім може ніколи й не настати. В момент, не розуміючи, не, не усвідомлюючи, коли це, це, ця мить настане, життя може обірватися. Можливо, трохи така з, з гумором, але історія, колись я прочитав, коли люди ще їздили на конях, а не на автомобілях. І одному чоловікові говорили про необхідність покаяння. Він говорить, слухайте, він так відмахувався, байдуже казав, що тут складного? Прости мене, Боже. Прости, Боже. Два слова. А, три слова. Прости мене, Боже. Три, каже, я в будь-який момент перед смертю, як той розбійник на хресті, я їх промовлю, і Бог мене простить. І трапилася ситуація, коли він десь там по, біля крутого обриву їхав, безпечно так відкидаючи, жартуючи, граючись, він їхав і на, на коні, і вискочила якась чи інша тварина, я вже не пам'ятаю. Кінь злякався, став на диби і скинув цього вершника, і він полетів в прірву. І останні три його слова були «щоб ти здох». Чим серце наповнене, те й вилється. Здається, ну, ну ніби ж, що там складно? В момент, коли треба, вирветься не те, що прости мене, Боже, а те, що він коню побажав. Ну, а сам полетів туди в прірву. Не варто відкладати, ми не знаємо. Сьогодні життя настільки нестабільне. Я ніколи уявити не міг, що в п'ятницю вранці, п'ючи каву з моїм братом, це була остання моя кава з ним на цій землі. Ввечері ми з ним поговорили по телефону, він ліг і вранці не прокинувся, вночі в нього зупинилось серце. Важливість покаяння, необхідність не відкладати на потім. Приклад розбійника добрий в тому, що це була щира, відверта молитва. Коли ми з братами були на школі капеланів, один е, наш брат в Христі, який з чотирнадцятого року служить капеланом, і він розповідав приклад, який так запав мені в серці.
Е, він подарував всьому тому підрозділу, в якому служив, такі карточки з молитвою. На одній молитва «Отче наш», на іншій молитва воїна була. І була ситуація, коли вони потрапили під обстріл, а один був чоловік такий гонорово налаштований ще з Радянського Союзу. От він при всіх, мені вона не треба, відмовився, коли він дарував ці карточки. І говорить, трапилась подія, каже, я молився, Боже, чим я можу послужити цьому чоловіку? І каже, ми потрапили під обстріл, наведений обстріл, коли, каже, били, ми, ми всі там дев'ять чи скільки чоловік в бліндаж, і каже, ближче, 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 ближче били. І каже, ми розуміли все, питання часу. От, ну, і, і от молитви, каже, коли там хтось запитав, капелан, якою молитвою в цей час молитись? Він каже, там у вас є молитва воїна, її прочитайте. Це невіруючі люди. І от одного, він каже, зауважив, хтось подоставав ті карточки, там читали, як могли. А каже, в одного так трусились руки, він просто поклав, він не міг розстібнути бронежилет, там, достати ту карточку, він поклав руку на, на те місце і каже, Боже, я, я не можу зараз прочитати цю молитву. А ти знаєш, що там написано, прочитай її за мене і допоможи мені. Це така щира молитва, але це, це мені схоже на оцю молитву розбійника. Він не знає, ну, теологічно, як правильно, як в церкві вчать, яка послідовність, але це з глибини його щира молитва була. Ну і той, який був так атеїстично налаштований, він так само підсунувся до того капелана і попросив, каже, капелан, тебе є ще така карточка? Він каже, я йому віддав свою. Пройшли роки, і, каже, навіть зараз десь він зустрічаючи, то чоловік, йому вже за сімдесят, каже, він при зустрічі достає ту карточку і мені її показує. Ну, от, я не знаю долю тих людей, але важливість, важливість звернення до Бога, не відкладати на потім, ми не знаємо майбутнє, не в наших руках. Ми люди, зараз я більше, можливо, переходжу до тих, хто пізнали Бога і, або навіть ті, які ще не наблизились до Бога. Ми, люди, часто схильні, нам, нам так складно попросити прощення, покаятись. Ну, покаяння це так, а попросити прощення. Нам легше з добрими справами прикрити. От, ну, приклад, який неодноразово звучав в домі. Коли батьки вертаються додому, посуд вимитий, дома порядок, дитина сидить, робить уроки, в батьків зразу питання, що трапилось? От. Ну, зразу перше, що трапилось, що не так? Ну, то що ж знаємо, бо звичний розпорядок, а тут щось пішло не по графіку. І буває, ми так схожі на цих дітей по відношенню до Бога, де щось чворимо, і все, і тут ми і в справах милосердя, і на молитовних служіннях, і кругом, і такі активні.
В прикладі батьків і дітей, скажіть, що цій дитині просто треба зробити? Просто сказати, ну, винуват, розбив, получив не ту оцінку, яку ви отримували, зробив не те, що від мене сподівались. І все. Але порой ми, буває, як ті діти, починаємо гратись, намагаючись добрими справами прикрити те, що треба просто сповідати і відкрити перед Богом. Ми так схильні часто, замість того, щоб, як той розбійник на хресті, сказати, ми гідні за свої вчинки получили і тому знаходимось тут. Ми схильні свої вчинки перекидати на інших. Ну, ти ж бачиш, яка ситуація в країні. Ну, він, вона, ну, вже так довели, ну, або так зробили, що з мене вилізло. І ми схильні, замість того, щоб визнати свою вину, замість того, щоб просто сказати, зовнішні обставини, вони завжди на цій землі, цей світ, він відпав від Бога, він завжди буде нас тиснути, він завжди буде нас спокушати, він завжди буде нам що, що вибити, щоб нас. І це зовсім не виправдання. Замість того, щоб ви визнати, я, я не встояв, я не втримався. Це трохи, можливо, інша тема, але за Давида я згадаю. Згадаю, є написано, здається, в післанні до Якова, не кажи, що Бог тебе спокушує, Бог злом не спокушується, кожний спокушується пожадливістю своєю. І згадується, Давид вийшов і побачив жінку, яка миється. І якось в мене думка, якби Давид не затримався поглядом, а побачивши, відвернувся, зовсім інший розвиток подій був. Але оце затримався, покраще роздивитись, і хочеться крикнути: Давид, зупинись. Ти зараз від того, що споглядаєш, отримуєш насолоду, но ти не уявляєш, що за цим іде, які далі пожадливість, зачавши, породжує гріх, а гріх породжує смерть. Давид, зупинись, не роздивляйся, ти зараз від цього отримуєш насолоду, але ти не знаєш, що піде далі. Просто як його в момент відверни свій погляд і все. Нам завжди буде щось попадатись на очі. Нас завжди будуть десь ситуації, люди, ще десь. Як важливо пильнувати, але коли навіть щось трапилось, не казати це із-за них, це чого вона вийшла на кришу митись, ну якщо за Давида, що в іншому місці не можна було. От. І сьогодні чоловіки можуть сказати, що так стільки всього тут навколо відбувається. То їхня справа, і Бог з ними має справу, а з кожним з нас особисто Бог має справу. І як важливо не на інших перекидати, а визнати, я не встояв, я не зміг, я програв, я оступився. І Ідучи до завершення, покаяння перед Богом, воно обов'язково щире покаяння перед Богом. Я думаю, якби в того розбійника була можливість, і, наприклад, там Пилат або хтось його помилував і сказав, добре, давайте цього знімемо, ну, хай живе. Я думаю, його б життя на землі, воно відобра-, воно від-, відрізнялось до того моменту, коли він потрапив туди. Так як Закхей. Пок-, щире покаяння перед Богом, воно обов'язково буде вносити зміни в життя, так як Закхей. Зустрівшись з Христом, він і по, по відношенню до людей каже, я, ну, я розумію, я маю навести лад, навести порядок, десь попросити прощення, десь, десь стосунки змінити. Важливість, важливість покаяння. Першочергова важливість покаяння особисто до, до Христа. В пер-, першому післанні Івана, перший розділ, восьмий, десятий вірш, є записані такі слова. Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. Якщо визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний. Подяка Богові за виправдання Його через жертву Ісуса Христа і за Святий Дух, який Він дав нам. Але живучи в тілі, наш воскресший Дух знаходиться в тілі, яке вражене гріхом. І ця боротьба, вона завжди буде відбуватися, завжди буде відбуватися. І за себе я не наважусь сказати, не знаю, можливо, хтось з присутніх в залі скаже, все, від моменту покаяння я чистий, без, без, без жодної плями і порока. Мені здається, це трошки не то. І Писання каже, що коли ми говоримо, що в нас нема гріха, ми обманюємо самі себе. Коли визнаємо, хочу підкреслити, це не значить, що після покаяння, відродження Святого Духа, наше життя не змінене, продовжується, ми каємося грішим, каємося грішим, не про те мова. От раніше, як хтось зауважив, не пам'ятаю, недавно я десь чув, до покаяння насолоджувався гріхом, після покаяння, це е, Яцюк на водному хрещенні приводив, після покаяння я тікаю від гріха, але він намагається мене ще дігнати. Оце, оце різниця, оце різниця. Але тим не менш ми будемо стикатись, стикатися з цим. І як важливо бути щирим, відвертим перед Богом. Навіть якщо ми вже рік, п'ять, десять років в церкві. Знаєте, це для мене це схоже як прибирання. Є дві категорії людей. Одні І одні, і інші вдома прибирають. Тільки одні прибирають зазвичай, коли до них мають прийти гості, або коли вже самого так все дістало, що не може знайти, де що лежить. От. Або вже просто насі... ну, вже пора мить посуд, то що чистий закінчився. От, е, от така, вони прибирають, але прибирають, ну, коли десь зовнішні якісь, раз люди прийдуть, треба ж тут. І коли зовні приходять, ну, на перший погляд, вроді би, ну, да, так, ну, ну, нормально даже, не придивляючи, чисто порядок. І буває християнство таке, хліболомання, все, з п'ятниці, суботи, неділі, пильную, що я дивлюсь, що слухаю, про що говорю. Хух, хліболомання пройшло, три тижні попереду. От. Таке прибирання може бути. А інша категорія людей, коли людина просто любить чистоту і порядок. І не гості, не гості, просто людина постійно тримає приміщення, ну, де живе в чистоті і порядку, постійно тримає. І от до цього закликає нас Боже Слово. Коли визнаємо свої гріхи, я своє життя, я аналізую, як пройшов мій день, що бачили мої очі, що говорили мої уста, які мотиви були в моєму серці. Господи, я тут я був неправ. Тут достатньо перед Тобою попросити прощення і дай сили наступного разу так не реагувати. А тут я розумію, крім того, що я в тебе попросив прощення, мені ще треба піти завтра із цією людиною поговорити. Бажання підтримувати чистоту. Хай благословить Господь. І на завершення тридцять другий псалом Давида, перший п'ятий вірш. Давид, дещо переживши в своєму житті, пише такі слова. Блаженний той, щасливий, безмежно щасливий той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини, не тому, що ця людина не робила провини, от, а в кого немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання. Вдень і вночі тяжіла наді мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав свої, перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину. Це порада Давида, натхнена Божим Духом для кожного з нас. Не ховаймо свої провини, не робімо вигляд такого поверхневого прибирання. Якщо ми в завіті з Богом вже довший час слідуємо, ми все одно на цій землі підпадаємо під спокуси. Не намагаємося прикритись десь добрими справами, перекласти на когось іншого. Будьмо щирі, відверті перед Богом. Він, якщо ми визнаємо свої провини, Він, будучи вірний та праведний, простить. І разом з Давидом ми будемо, зможемо сказати, яка щаслива, яка блаженна людина. Прийнятий, немає того, що розділяє. Побувши в Божій присутності отак, Наше серце буде спроможне і іншій людині сказати: тобі необхідно примиритися з Богом, тобі необхідно покаятись перед Богом.